Ми з вами зараз почнемо створювати базу з нуля. Я покажу вам, як я це створюю в Excel, я покажу, як систематизую, як я з цим працюю. І ви будете бачити мій екран, тобто мене ви зараз не будете бачити, будете бачити тільки табличку. Працювати я буду з книжкою, яка ще в мене лежить не оброблена. Це книжка мого теж улюбленого автора Террі Пратчетта. Ця книжка «Піраміди». І я буду брати прямо звідси з вами, бо я вже не пам'ятаю, що я там підкреслювала, що я думала. Ну що ж, ми знайшли на нашому робочому столі іконку Excel, клацнули її і створили новий документ, нову книгу. Ви можете одразу якось назвати книгу цю, можливо, вас це підтримує на початку, якщо ви одразу назвете її, наприклад, книга нотаток або база нотаток. Я зроблю це вже в кінці, коли програма запропонує мені зберігати під якоюсь назвою. Ми будемо працювати з першою лінією, з першим рядочком, і для початку нам треба визначитися з категоріями, тобто які дані ми будемо збирати, як ми будемо їх систематизувати, а пізніше аналізувати. Я вже це зробила. Ось. Важливо, коли ви виберете собі будь-які категорії, не обов'язково ті самі, як в мене. Я просто показую принцип, і за цим принципом ви можете створювати власні категорії, ви можете аналізувати щось ще додатково, або ж ви можете не аналізувати те, що є в мене. Не забудьте, будь ласка, одразу, як ви визначилися з категоріями, поставити фільтр. Тож, починаємо ми з того, якого автора книжку ми читаємо, із назви книжки. Пишемо тут автор, назва книги, формат форма, жанр, цитата, маркер, помітка. Тут я маю на увазі, це та сама помітка, той самий маркер, який ми виділили в книжці. І тут цитата, тому ми дослівно будемо тут вписувати в цей стовпчик те, на що ми звернули увагу в книжці. Ось цікава категорія. Що це? Ви можете її потім назвати так, як вам буде це зрозуміло. Для мене ж одразу це питання, що це, воно наштовхує мене на розуміння того, що тут я буду визначатися, що конкретно собою являє мені ось ця цитата. Далі ми про це ще поговоримо. Коментар. Тут буде мій власний коментар, який, можливо, я написала десь на полях в самій книжці, або ж я додам його під час безпосереднього аналізу тої цитати, з якою я буду працювати. Додатково, тут зазвичай я посилання вставляю або ж якісь невеличкі статті з інтернету, які точніше пояснюють мені, наприклад, термін або поняття.
Рік прочитання – це не обов'язково, але для мене важливо, бо я раніше просто окремо вела списки, які книжки за рік я читаю, і потім порівнювала, дивилася, які книжки, наприклад, навіть по жанрах я читала раніше, які читаю зараз. Також, якщо це важливо для вашої власної статистики, бачите, скільки книжок за рік ви читаєте, просто бачите власну динаміку. Перейдемо на інший аркуш. Це все один той самий документ. Просто я зробила на різних аркушах для того, щоб було легше мені в динаміці показувати вам, як саме ми крок за кроком ідемо. Я думаю, що з цими першими двома стовпчиками немає питань. Тут ми завжди пишемо автора книжки, з якою працюємо, і назву книжки, з якою працюємо. Далі я просто для прикладу, я так от трошечки зараз збільшу. Просто для прикладу написала декілька варіантів, якої форми в нас можуть бути тексти, і жанри. Графічний комікс, новела, повість, п'єса, есе тощо. Тобто тут неповний перелік, ви можете доповнювати його, як ви захочете. І повторюю, ось це все одразу писати не потрібно. Це просто приклад, що ми можемо писати в цій категорії, в цьому стовпчику. Далі жанр. Так само писати це не потрібно одразу, всі ці категорії, але десь собі ви можете мати, створити окремий, можливо, окрему вкладинку, окремий аркуш, підказку собі, щоб потім не просто копіпастом вставляти жанри, вставляти форми, вставляти позначки і не витрачати час на те, щоб думати, як же мені це позначити або маркувати в базі. Я для прикладу написала декілька: фентезі, фантастика, трилер, психологічний роман, детектив, мемуари, романтична проза, бойовик, еротичний роман, нонфікшн, дитяча література. Дитячу літературу я теж сюди включаю, тому що, наприклад, я читаю сину, і там теж частенько мені трапляються цікаві слова, цікаві порівняння, ну, сюжетні якісь моменти дуже рідко, але щось буває. І я це теж оброблюю, теж в його книжках, він попросив нічого там не креслити. Я в його книжках маркую біндерами. От. Про цитату, маркер, помітку я трошечки вже сказала, що ми тут вписуємо. Так.
Ось цей стовпчик з категорією «Що це?». Тут ми можемо позначати, ну, такими вже сталими відомими термінами, наприклад, частини мови, звісно, ми будемо позначати, ну, словами, які для цього вже призначені і є. Ми будемо писати, наприклад, дієслово, прикметник, прислівник і так далі. Ми будемо писати, якщо це якісь інструменти, якщо це якісь прийоми, то, звісно, ми будемо писати ті, які є вживаними в літературній практиці. Тобто це порівняння, метафора, там, повтори, перефрази, все, що туди можна віднести. Наприклад, цікава думка. Іноді в тексті, ось тут я помічаю цікаву думку, але не так, як вона написана, тобто не то, як сформульовано це словами, а саме сенс. І такі думки я зазвичай виписую теж і помічаю цікава думка. Тут в нас далі є діалог. От тут, мабуть, варто сказати, ви можете, наприклад, таку більш загальну категорію зробити діалог, а можете її дробити детальніше. Наприклад, сленг, ну, це теж, як говорять люди, і говорити вони будуть, скоріш за все, в діалозі. Тобто сленг – це теж частина діалогу. Але сленг – це вужче, і це конкретніше, і це буде легше шукати. Портрет – це може бути портрет, який одразу весь. Ми зустрічаємо такі варіанти, коли вам дається повна картинка того, як виглядає людина. Портрет може бути подрібнений і розкиданий по тексту. Тобто десь говориться про колір волосся, десь говориться про колір очей, десь говориться про шрам, десь про стиль одягу, десь там ще щось. І з таких дрібничок ми потроху збираємо портрет. Ну, в описі, думаю, зрозуміло, в описі це як, наприклад, локація описана, або конкретне місце, або кімната. Тут опис теж можна, мабуть, якось дрібнити, але мені вистачає такої більш загальної категорії, як опис. Далі ви теж бачите три крапки, помітку тощо, тобто цей перелік можна майже до безкінечності <laughs> створювати, аналізувати все, що вам цікаво. Тут в мене більше нічого немає. Ось так виглядає декілька цитат, маркерів, поміток, нотаток з книжки Террі Пратчетта «Піраміди», які я підкреслила і вже трохи тут опрацювала. Давайте теж збільшимо.
Я думаю, що, в принципі, всі вміють користуватися Excel. Просто нагадаю, що вам кожного разу не треба писати ось ці перші чотири категорії. Ви можете просто один раз написати для того, щоб був початковий для фільтра приклад. А далі ви вже протягнете ось так от вниз, стільки рядочків вниз, скільки у вас буде цитат от в цьому стовпчику. Просто це буде набагато легше. Тому ми одразу перейдемо до самих маркерних цитат. Декілька прикладів на одне і те саме, що це. Тому ми одразу зробимо так. Давайте ми, перше у нас стоїть порівняння, давайте ми візьмемо порівняння. Ось так виділимо фільтр, порівняння. Сонце видавалося великим мідним гонгом, прицвяхованим до неба. На мою думку, це порівняння, не метафора, бо в нас є слово, ось це, яке нам підказує, що це порівняння видавалося. Тобто сонце як великий мідний гонг. Якщо б у нас було сонце великий мідний гонг, або великий мідний гонг сонця, прицвяхований до неба, то це було б метафора. Тож це в нас порівняння, і чому я для себе його виділила, маркувала і помітила. Тут я скорочено написала собі примітку, зараз її озвучу. Відповідає локації, темі книжки, гонг підкреслює релігійні міфологічні традиції, органічний образ дотичний до подій. Оскільки події розгортаються частково на території Єгипту, Єгипет тут в нас є прототипом того місця, яке описує Террі Пратчетт. Але якщо навіть це прототип, то все одно в них схожі і культурні, і кліматичні, і міфологічні, релігійні аспекти. Єгипет, в якому сонце було найголовнішим божеством. Гонг використовувався, скоріш за все, в якихось ритуалах. Тому це порівняння є дуже органічним, і мені подобається, як воно вбудовано в загальний малюнок книги. Далі. Тепіку зашкрібло горло. Паніка підіймалася нагору, як у п'яниці вечері. <laughs> Ну, тут очевидно, що це порівняння, бо є як. І я тут просто відмітила, що воно яскраве, воно тактильне, і це задіє наше тіло, додає додаткової дії. А зараз ми оберемо назад все, що в нас тут було, і перейдемо ось до цього рядочку.
Зеленого уявлення не маю. Я тут собі відмітила, що це фразеологізми. І спочатку я подумала, тут навіть в мене коментар є, спочатку я подумала, що, можливо, це автор вигадав, що ну, у нас є сталий вислів «уявлення не маю», можливо, він додав ось цього зеленого, але насправді я просто не стикалася з ним раніше. Є такий вислів, і я знайшла тому підтвердження, і ось тут я собі додатково зробила ось таку примітку як посиланням, щоб, якщо що, все ж таки, ну, що це мені не наснилося. <laughs> Далі. Ось такий капшучок. Що таке капшучок? Давайте з цього почнемо, з коментарю. Я знайшла інформацію, що це гаманець, який затягується шнурочком. І це доволі просте пояснення, тому мені не потрібні тут додаткові якісь матеріали. Що цікаво, це ось тут. Іноді лишаю ось тут в стовпчику, що це, категорію таку, як частину просто мови, іменник. Іноді мені цього достатньо, що це просто іменники. І мені потім, якщо фільтр я виберу, я подивлюся, які найчастіші там іменники мені були там незрозумілі, або якось я буду їх по-своєму опрацьовувати. Але все ж таки я бува роблю під категорію. Тут я, бачите, написала, так я зазвичай не пишу, тобто просто написала, щоб не забути. То тут, скоріш за все, я б зробила ось так. Я б написала, що це одяг. Бо одяг частенько трапляється в книжках, як і взуття якесь цікаве. І буває, що, наприклад, я розумію, що це може бути і опис, да? Тобто це опис може бути предмету, може предмету одягу. І в категорії одяг мені це теж, ну, буде якось корисно. Тому я тут дивлюсь, я можу іноді одне і те саме слово додати ще один рядочок, його знову підписати і просто включити його в дві категорії для того, щоб потім в мене спрацював фільтр. Зараз мені цього не треба, мені просто достатньо, що це одяг. Розумію, що гаманець – це не зовсім одяг, це аксесуар. Якщо ви хочете, ви можете зробити <laughs> конкретну під категорію аксесуари. <laughs> Мені достатньо, що це одяг, тому що в мене є оця асоціація, що це гаманець, який саме затягується шнурочком. І, скоріш за все, він кріпився до одягу. Далі. Ось це слово «безконечної». Іноді все ж таки в книжках трапляються одруківки, ну, я Це нормальна, я думаю, ситуація. Звісно, хотілося, щоб їх взагалі не було, але ну, всі живі люди, і буває таке, що редактори теж передивляються, передивляються, і все одно де-ніде, хоча б там одна одруківка, але ну, може статися. Нема в цьому такого нічого страшного. Але в цій ситуації я розуміла, що, скоріш за все, це не одруківка, хоча я звикла до того, що безкінечний через «і», а не через «о». Тому для себе я це винесла для того, щоб трошки дослідити цей момент. І я знайшла інформацію про те, що в інтернеті, про те, що можуть бути обидва варіанти і через О, і через І. Хоча, звісно, що мені на слух більше подобається через І, бо як слово кінець, тобто безкінечний. От. Але варіанти можуть бути обидва. Далі. Металічний. Ну, це прикметник, ясно. Цікаво, бо є металічний, буває металевий, і як правильно з цим розібратися. Я знайшла інформацію про те, що металічний – це найчастіше про, знаєте, як ніби ознаку, яку на себе переймає щось неметалічне. Тобто, от я написала собі, що може бути металічний звук, або там смак-присмак, або колір. Але стілець, який зроблений з металу, то він є металевим. Тут я собі поставила таке невеличке посилання для того, щоб, якщо що, ще раз, якщо захочу точно себе перевірити, то я знаю, де там подивитися. Хоча тут в Language Tool там немає ніякої статті на цю тему, але там є якраз цей промовистий приклад, коли металічний, коли металевий. Тому мені цього достатньо для того, щоб не забути. Ось цікавий приклад. Серцесвітний. Я тут собі помічаю, що це вигадане слово. Може, мені треба буде ще пошукати в мережі. Можливо, таке слово все ж таки є. Поки що таке слово не знайшла. Як би я там не намагалася, Google мені видає, що це все ж таки або два окремих слова, або щось таке, що він не знає. І з контексту книжки я розумію, що це вигадане слово, скоріш за все, Террі Пратчеттом. Я обожнюю теж вигадані слова, самостійно якось щось там придумувати. І, знаєте, мені там в дитинстві казали, такого слова немає, або кажи нормально, або не перенось там якісь літери, або не перенось куди тобі захочеться цей наголос. Але, якщо чесно, я обожнюю щось таке вигадувати, тому, звісно, якісь такі приклади, коли я бачу у інших письменників, у інших авторів, людей, які пишуть, але поки що не називають себе письменниками, вони можуть бути просто блогерами і писати якісь коротенькі тексти. Тобто я це помічаю і мені це подобається. Тобто тут все ж таки з контексту я розумію, що мається на увазі серцесвітний, тобто той, в кого в серці світло. Я хотіла так на швидкоруч знайти підходящі синоніми, але зараз я, на жаль, так швидко це не зроблю, це мені треба посидіти. Тобто для мене це поки що все-таки серцесвітний – це людина зі світлим серцем, чистим, щирим, добрим, чесним. От. Якщо, може, дослівно, то коли в серці світло, не просто світлим серцем, да, а от прямо як світиться всередині серця. Далі йдемо. Скрадливо. Можливо, це не таке там складне слово і багато там зустрічається. Але мені не так часто, <laughs> тому для себе я все одно, для того, щоб повторювати, я іноді слова, які навіть, ну, звісно, я їх знаю, але для того, щоб напрацьовувати трошечки мову, я навіть такі слова поширені все одно в свою базу теж складаю, для того, щоб потім, коли мені, наприклад, будуть потрібні якісь цікаві прислівники, я могла просто вибрати фільтр, і це скрадливо мені теж там про себе нагадало. Переходимо до клубовиння. А, звісно, по контексту в книжці я зрозуміла, що клубовиння туману, і я розумію, що коли ми говорили російською, то у нас були клуби дима, наприклад. Тобто я знаю, що це означає. В такому варіанті я слово не зустрічала, і мені воно подобається, тому я собі теж його відмітила. І от я, щоб не забути, собі ось тут відмітила, дуже цікаво. Я в таких випадках, коли от клубовиння, що це, як його категоризувати? Я зазвичай збираю в такі категорії: або поняття, або термін, і так і пишу поняття, термін. Або ж якщо я хочу ще конкретніше, наприклад, для того, щоб мені потім було легше описувати погоду, описувати якісь природні явища, то можна написати, бачите, тут я пишу фізичні явища або природні явища. Тут я ще не визначилася, як я захочу це для себе залишити, тому поки що буде так. І ви теж так можете робити. Зробити під ваші потреби, під ваші звички. Головне робити так, щоб було зручно цим користуватися.
Далі. Макабричний. Жахливий, моторошний, похмурий, і демонічний, і пекельний, так от синоніми. Так що, ну, цікаво, я не зустрічала такий прикметник, то, звісно, я собі захотіла його в скарбничку мати. А далі. Я збираю навіть ось такі прислівники, коли звичний прислівник завжди, можна ще написати завше. І це додає, на мою думку, мові інших ритмів. В реченні іноді все ж таки краще скористатися завше, а не завжди. Далі. Це є цитата, це говорить один з персонажів. Я виписала повну репліку. Я зараз її, мабуть, зачитаю, а потім розповім, на що я її маркувала, виділила і зробила помітки. Егем. Є ще питання егем. Не те, щоб егем. Звісно, ви найстаріший клієнт, цінний замовник, але правда в тому, що егем. Жодних сумнівів щодо платіжоспроможності егем. Я жодним чином не натякаю, що егем. Це говорить персонаж. І тут цікаво ось це слово егем. Я спочатку думала, що так, якщо от не занурюватися поки що в пошуки в інтернеті, я думала, ну, можливо, це егем, це як якийсь різновид угу, угу, тобто таких більш звуків, ніж слів. А потім все ж таки я загуглила, і егем – це є якесь англійське місто. Але я думаю, що це воно тут ніяк не фігурує, це просто може бути співпадінням. Хоча, знаючи Террі Пратчетта, в нього немає просто співпадінь. І враховуючи те, що місто Анк-Морпорк – це місто, яке теж фігурує в цій книжці, воно, в принципі, фігурує це місто у всіх книжках Террі Пратчетта з циклу «Дискосвіт» і з поза циклу. І в відкритому доступі в таких про ну, не фанатських, а там, де є інформація про те, про що книжка, що має на увазі автор, то Анк-Морпорк – це нібито Нью-Йорк та Лондон разом. Тобто прототипами Анк-Морпорку є міста Нью-Йорка та Лондона. І тут якось далеко можна, звісно, прив'язати це егем, як англійське місто, до мови цього персонажу, але, якщо чесно, мені це здається навряд. <laughs> От. Щоб це не було, ось це егем мені створює певний темп, і воно створює ось цю особливість мовлення конкретного цього персонажу, підкреслює його хвилювання та створює ніби цей ефект ну, мимрення. На мою думку, можливо, у вас інакше, але для мене він як ніби це трошечки піджовує якесь важливе слово кожен раз, коли хочу його сказати. Так, я це розумію трохи з контексту, можливо, ви з цього шматочку цього не розумієте. Цей пан, він намагається ніби тактовно, але все ж таки заявити про свої наміри цього разу отримати кошти за свою роботу, бо він будує піраміди, от, але там головний жрець, він, в принципі, не звик щось там сплачувати, і він, ну, не розуміє, що від нього хоче цей <laughs> пан архітектор-будівельник. От, так я написала. Ось тут собі так написала, щоб не забути, чому я підкреслила ці егем. І ось тут, знову ж таки, ми повертаємося до того, що я б могла б написати діалоги, бо це є прикладом, ну не зовсім діалогу, тут одна репліка. Я б, якщо додала ще попередню коротеньку репліку іншого персонажу, то так, це був би приклад діалогу. Але мене цікавить саме ось ця частина, репліка саме цього персонажу. Тому я, мабуть, все ж таки не буду писати діалоги, я напишу іншу свою категорію, яку я теж використовую у власній базі, я пишу голоси персонажів. Ця категорія зазвичай в мене працює так, що я дивлюся, наскільки по-різному говорять персонажі, так само, як і люди. Хтось, ось, будь ласка, використовує через кожне друге слово егем, і це його специфіка. Хтось, наприклад, використовує інше слово, хтось говорить короткими реченнями, хтось говорить довгими реченнями, хтось говорить з однією інтонацією, хтось говорить з іншою інтонацією, хтось говорить з певним сленгом, а хтось ні. І тут, знову ж таки, ну, в яку категорію віднести, це вже будете вирішувати ви. Тобто, що конкретно ви, на що хочете звернути увагу в конкретній репліці. От, тобто в мене, наприклад, іноді це може бути саме голос персонажа, а іноді може бути все ж таки сленг, бо мене цікавить у цілій репліці одне-два слова, які я хотіла б мати за приклад. От, якщо мене ж цікавить саме, як от повністю оформлена була репліка персонажу, то, звісно, що не пишу, що це голос персонажа, бо вони створюються на папері теж по-різному, і якщо, ну, зовсім майстерні автори, на яких хочеться рівнятися, то в їх книжках читаєш і ніби дійсно чуєш різні голоси, ніби живих людей, що вони розмовляють інакше, ти ніби навіть відчуваєш тональності різні, що, мабуть, оцей персонаж, ну, він точно не може розмовляти якимось тоненьким голосом, а ось цей, ну, точно не буде розмовляти якимось хриплим.
Звісно, це працює в такої синергії разом з портретними описами, але все одно по діалогу ми дуже багато можемо зрозуміти по голосу персонажа. Тому тут я лишаю для себе голоси персонажів. Ну і це порівняння ми з вами вже дивилися, розібрали, то я не буду знову повторюватися. Можна було продовжувати, продовжувати ще далі, далі, далі йти, але думаю, що для прикладу цього буде достатньо.